Якщо надії для світу немає, нащо жити далі?
Чи сподобався вам «Останні з нас»?
Ти світу не бачила, то й не знаєш.
Звісно ж, сподобався. Де ви ще бачили рейтинг серіалу 9,4 з 10 на IMDb?
Якщо ви зайшли так далеко, то знаєте, що вас чекає.
Для тих, хто не бачив, розповідаю.
Ви нас не злякаєте.
Його залякали.
15 січня на HBO вийшла телеадаптація популярної гри The Last of Us. На одному з заводів в Південній Азії до борошна потрапляє гриб-паразит Кордицепс, чиї спори потрапили в мозок людей. Світом шириться пандемія, що перетворює людей на зомбі. 20 років по тому людство існує в закритих містах-фортецях, якими керують військові диктатури. Щоб додатково заробити, головний герой Джоел зі своєю жінкою Тес займаються контрабандою. Остання угода пішла не за планом, тому вони залишились без акумулятора та автівки. А Джоелу треба дістатися у Вайомінг, щоб знайти брата Томмі, який давно не виходить на зв'язок. Джоел укладає угоду з Марлін, лідеркою цикад, місцевої ланки руху опору. Вона просить доставити 14-річну дівчину Еллі до залишків університету Колорадо. За це він отримає акумулятор від автівки та інші важливі у постапокаліптичному світі речі.
Чому ти така важлива?
Десь на заході виготовляють ліки. Певно, їх дуже вразило те, що я не стала монстром.
Якщо вона хоч сіпнеться.
Досить.
Гаразд.
Так починаються події, які перевернуть його життя і долю цілого світу.
Твоя мета важливіша, ніж будь-хто з нас міг уявити. Будь уважна до тих, кому довіряєш.
Хай ти не її батько, але чийсь.
Ти мені віриш?
The Last of Us – одна з моїх улюблених ігор, тому до серіалу я була максимально прискіпливою. Серіал дуже наближений до гри. Локації майже один в один. Педро Паскаль підійшов під образ Джоела і круто передав мотивацію вчинків героя.
Дуже схожі з грою образи подружки Джоела Тес і лідерки цикад Марлін. Еллі в грі дещо інша, ніби молодша, наївніша і миліша, але від серії к серії Белла Рамзі все більше схиляє до себе. Дочка Джоела Сара в грі була білошкірою білявкою, а в серіалі все по сучасній класиці. Попри це, актриса чудово впоралася зі своєю роллю. Всю цю атмосферу доповнює музикальний супровід з гри. Що б ще такого подивитись? Почнемо зі свіженького.
Сьогодні людство отримує енергію сонця. Люди досягли Марсу. Рак було переможено. Проте, коли одне питання вирішено, з'являється інше.
У серіалі «Екстраполяції» персонажі переживають наслідки руйнівних кліматичних змін.
Що треба знати про глобальне потепління? До кінця сторіччя світ покотиться під три чорти. Ми помремо. Ми маємо це визнати та посміхатимемося в позолочених домовинах.
Людство довго і наполегливо знущається з природи, але довго планета терпіти не може. Екстраполяції охоплюють 33-річний проміжок часу.
Вся планета десятиріччя б'ється з ведмедем. Та поки що ведмідь вибиває з нас лайно.
Показуючи переплетені історії про кохання, роботу, віру та сім'ю, як люди адаптуються або ні до руйнівних кліматичних змін і як страждає земля.
Пам'ятаю, як я був щасливим.
Татку! А зараз?
Apple TV, здається, зібрало всіх кращих акторів планети.
З тим, чий дім горить, неймовірно просто домовитися.
Мільйони гектарів у вогні.
Та не пошкодувало коштів на приголомшливі візуальні ефекти.
Здамося і не підемо додому. І причина досить проста. Бо ми вже вдома. І це наш єдиний дім.
Перші три епізоди екстраполяцій дебютували на Apple TV 17 березня, а решта 5 будуть транслюватися по одному щотижня.
Майамі небезпечно. Твоя мама перебирається до сестри в Чикаго.
Ти ж ненавидиш свою сестру.
Зараз надто спекотно, щоб когось ненавидіти, маршале.
Постапокаліптична драма «Бункер». Майбутнє. Світ майже непридатний до життя. 10 тисяч останніх людей на землі весь час перебувають у гігантському підземному бункері. Хто його побудував та коли – невідомо. І будь-хто, хто спробує розгадати таємницю сховища, помре.
Что за главный вопрос?
А вдруг все, во что мы свято верим, одна сплошная ложь?
Джульєтта – інженерка, яка намагається дізнатися, хто вбив її коханого. Під час розслідування розкриває чимало інших неочікуваних таємниць. Перші дві серії дебютують на Apple TV 5 травня. Інші виходимуть по одній щотижня. Всього їх буде 10.
Ты не замечал ничего странного? Я про бункер.
Есть тайны, которые лучше не трогать.
Тепер щодо класики. Для тих, хто, як я, не любить починати серіали, що ще не закінчені, вітаю! У 22-му відзнято останній сезон легендарних «Ходячих мерців». І якщо зомбі-апокаліпсис все ж таки трапиться, глядачі «Ходячих мерців» добре підготовлені. У спустошеному зомбі-апокаліпсисом світі різношерстна група вцілілих збирається задля пошуку порятунку та відповідей. Проект вражає не лише видовищними кривавими сценами, а й точним психологічним опрацюванням людей у відчайдушних обставинах. Коли живі, що морально деградували, страшніше мертвих, вони і є ходячі мерці. Всесвіт проекту розширюється, і якщо 11 сезонів вам здасться замало, вже виходять в етер «Бійтеся ходячих мерців», «Історії ходячих мерців», «Ходячі мерці. Світ за межами» та ще кілька спін-оффів у розробці.
Retro rockets are next in 3 seconds. 2, 1.
Stop! The air could be toxic.
If the air's toxic, we're all dead anyway.
Серіал «Сотня». 97 років тому ядерний апокаліпсис знищив все на землі, залишивши планету чахнути в радіації. Вижили лише ті, хто на той час був на 12 космічних станціях. Тепер три покоління людей живуть на космічній станції, яка кружляє по навколоземній орбіті. Через перенаселеність та брак ресурсів керівники колоній вирішують відправити на Землю групу молодих злочинців і перевірити, чи можна людству повертатися в рідні краї. Жадібні до пригод підлітки заводять романи, розбираються, хто найкрутіший, стикаються з земними племенами і тваринами, що еволюціонували.
Значит, из-за этого секрета тебя посадили?
Что? Он крут?
Он преступник.
Мы все.
Красиво, да? Мы здесь, апачи!
Мы здесь не одни. Без браслета ты для них умер.
Именно.
Как ты можешь не хотеть, чтобы остальные спустились к нам?
Мы делаем, что хотим! Я решил убедиться, что вся наша раса останется жива.
А я решила убедиться, что мы это заслуживаем.
За это тебя ждет казнь.
3 seconds.
Welcome to the 21st.
Let's begin.
Мандрівники. Протягом дня у різних кінцях міста помирають п'ятеро людей. Причини смерті – нещасний випадок, передозування, спортивна травма, пограбування. П'ятеро людей мали загинути, але тепер в їх тілах живуть інші прибульці з майбутнього – мандрівники. До команди мандрівників входять 5 осіб: командир, бойовик-тактик, інженер, лікар та історик. Після переміщення одному члену команди дісталося тіло і мозок психічно неповноцінної людини, другому – наркотична залежність від носія, а старому академіку довелося вживатися в роль старшокласника, який захоплюється спортом. Їх мета – виправити помилки людства та врятувати Землю від глобальної катастрофи. Вони не мають права розкривати свою присутність
And we do nothing.
і в жодному разі не повинні ані рятувати, ані вбивати будь-кого. Однак, звичайно, у певний момент всі правила порушуються. Дивіться, діліться враженнями і до зустрічі у світі гарного кіно.